Було в Тартакові, то десь в сорок, в якомусь сороковому році, ну то на Тартаківці. Раннім ранком, на, після першого снігу в грудні місяці, приходить бригада КГБшників до хати Чемериса на Тартаківці. Приходять і їх зразу зустріли, вкинули гранату туди, і був вбитий начальник КГБ Сокальський, і був один офіцер і ранений був, і один був вбитий з Радехівщини. Там в мене. Після того, як так сталося, був ранений один е, ас, він сам з Ружалова, як його прізвище знав я, то не з Ружалова, з Андріївки був, псевдонім був Ас. І він був ранений, і хлопці взяли ті, які осталися, його раненого, і пішли під контору сільського господаря, то колгоспу контору, якраз були запригані коні голови колгоспу. Вони посадили того раненого, поїхали на вулицю, на вулицю, зробили перев'язку, вони ще дали ті, хто був на, на, в медпункті, дали ще мед на дорогу, бо був грудну клітку був ранений. Дали ще там перев'язочний матеріал, і тими кіньми вони заїхали то е, село, це, це, не селище, а хутір такий Бранів, то недалеко Фусова, за Спасівським лісом. Там був такий е, солтис, була криївка, і того, до того солтиса на тому хуторі того аса раненого оставили. Він там десь якийсь час був, лікувався, потім він пішов, його завезли під Ружалів. А коні, ті, які ми завезли, то ще один з Андріївки був, з Андріївки був хлопець в підпіллі той, і він ті коні завіз до, до, до дороги, Бишів Тартаків, і дав по батогові, і коні пішли туди в сторону цього. Того хлопця, який був коні тоді завіз, він з, з його, я з його сестрою говорив, то сестра був, то його злапали, з деякий час злапали в Андріївці на горищі в школі. Ну, а той ас ранений, що був, він загинув на дорозі між Ружаловим а Бишевом, на стежці попали на заставу і їх забили, був їх кінець. От таке, така от скінчилася трагедія з Тартаковим.